Доброго ранку, діточки! Чи ви мене чекали? Чи ви мене впізнали? Так, я веснонька весна, де я проходжу, там травиця сходить, квіти розцвітають та солов'ї співають. Мабуть, кожен з вас чекає на перші весняні квіточки, а хто дуже спостережливий, той вже міг їх помітити посеред сухого торішнього листя. Що ж це за квіточки? Відгадайте. Подивіться на горбочку, он біліє дивне очко. Хто ж це дивиться так ніжно? Дитинча весни? Підсніжник, молодці. А ось ще загадка. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Ну, а ця квіточка називається пролісок. А давайте поспостерігаємо саме за цими квітами. Ой, яка ж гарна синя галявина, як радують очі проліски. Діти, а якого кольору проліски? Так, синього. А якого кольору і форми листочки? Так, листочки зелені та тоненькі і довгенькі. А стебло тоненька ніжка. А хто знає, а що ж є у проліска під землею, чого ми не можемо помітити? Так, дітки, це цибулинка. І щоб зберегти природу, не зривайте проліски з цибулинкою. А давайте ми спробуємо ще й запам'ятати віршика. Я пролісок синенький і перший навесні сказати вам раденький кінець, кінець зимі, з-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Хлопчики, дівчатка, спробуйте вивчити цього віршика. А зараз я буду починати рядочки, а ви продовжувати. Я пролісок. І перший сказати вам кінець з-під снігу до сонця і ніжний мій вітатиме Які ж ви, дітки, молодці! А давайте зробимо із вами аплікацію ці синенькі диво квіти. Готуємо вирізані деталі, які знадобляться для оформлення квіточки, стебла та листячка. А для фону беремо аркуш картону чи паперу того кольору, який вам найбільше до вподоби, серветку та клей. У мене клей олівець. Ну що, подивимося, що ж ми можемо зробити? Проліски тендітні та гарні вийшли у мене, а тепер і ви, дітки, порадуйте мене своїми творчими роботами. Чекаю! До побачення!